А пам'ятаєш, я обіцяв, що натаксую там на iPhone для своєї коханої. І от я натаксував, показую вам. Так, дивіться, ось бачите, ось це п'ятнадцятий iPhone. Натаксував, купив, все по-чесному. Да. А ось, до речі, от е, наша киця. Дуже мила киця. Е, якщо ви там от представляєте компанію Whiskas і хочете, щоб вона була лицем вашої рекламної кампанії, то, коротше, забудьте, вона не буде рекламувати всяку фігню. Так от, е, на айфончик назбирав. Зараз я вам розкажу, як воно вийшло. В общем, треба було тридцять сім тисяч. тридцять сім тисяч, але трошки менше я зібрав. Получилося, знайшли ми за... він подешевшав, і плюс ми знайшли за тридцять одну там в республіці. І плюс в неї був ще старий iPhone одинадцять. За старий їй дали вісім тисяч сімсот, і того потрібно було ще двадцять дві тисячі десь отак от. Коротше, я ці двадцять дві тисячі набомбив за, за сім днів. За сім днів, виходить, що в день десь получалась каса в мене три тисячі чистими. Ну як чистими? Це якщо забрати уклоновські, відмінусувати паливо, от якраз вийшло три тисячі. Ну, працював я десь по там, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять, може більше годин. Я прокидався там до в п'ять, в шість там, і до дванадцяти стабільно бомбив. Це був лише один день, виходить, коли Пасха, що я в цей в одинадцять виїхав і заробив більше, ніж в інші дні. От так от. Що я дізнався за ці дні, там якийсь досвід в таксі отримав. Цим досвідом з вами поділюсь у наступних відео. А в цьому просто скажу, що, блін, таксі — це робота така, просто на кількість там береш. От чим більше працюєш, тим більше можеш заробити. От така вона реальність. Ну, яка вже є, аби все було мега вигідно, то всі були б таксистами, ніхто не був би там е, е, банкіром, там, менеджером і так далі. Всі були б таксистами, бо таксі це, ну, напряжна. Напряжна. В чому напряжна ця робота? Нічого не напряжна. Їздиш собі, катаєш, якщо ти любиш їздити, то, блін, в чому проблема? Для мене проблеми не було. Я то це чотирнадцять годин відкатати, от я, ну, не був такий замучений, капець якось. Нормально, для мене це було нормально. Ну, я не підряд оці сім днів, тому воно нормально. А якщо підряд, то це, звісно, знущання над собою. А, власне таке. Що хотів сказати, що, блін, дівчатка, якщо ваш хлопець каже, що у нього там немає грошей на iPhone, там, то я вам скажу так, що, бачите, в наш час не треба навіть продавати там почку, органи якісь, щоб купити iPhone вам. Просто можна натаксувати, от, ну, сім днів і я натаксував, там обновили їй телефон з одинадцятого iPhone до п'ятнадцятого. Ось так тепер буде працювати, заробляти гроші тим телефоном і все буде добре. Ось так от. А в наступних відео я вам розкажу про свій от досвід, як я, досвід, який я отримав за ці сім днів, типа, що мені сподобалось, що не сподобалось в таксі, чому це лажа, чому це погана робота, чому не треба йти в таксі. Ну і також розкажу, чому треба йти і як заробляти трошки більше. Все, тоді лайки, підписки, далі буде.